Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який ранок. Сонечко. Такі хмарки по небу. Де менше, а де й більше. Ми з Максиком на прогулянці. <coughs> Сьогодні у нас <laughs> щось я прихворнув. Кашель щось і таке. <coughs> Треба приїхати, прийти додому, температуру виміряти. <coughs> Щось таке. Ладно. Сьогодні 24 серпня 2025 року. Неділя, свято, День Незалежності. Святкує Україна. Ми з Максиком теж святкуємо. Вийшли на прогулянку о 8 ранку. Для Макса це рано. Але вийшли. <laughs> Навіть він щось хотів сховатися, але дружина його. Так. З Днем Незалежності. Ми всі святкуємо, пам'ятаємо, як Україна виборола незалежність 24 серпня. <clears throat> Верховна Рада, ну, зібралася і сказали: там у вас щось коїться, якесь ГЧП щось, а ми незалежні від цього. Ну і гарно. І вже 34 роки незалежні. Ну, школа це з тих часів, а оті домівки вже, вірні, ця домівка, ті домівки теж з тих часів, а ця домівка з незалежності, да, Максико? Ладно. Гарно святкуємо. І все буде гарно. Все, усім гарного дня, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що.